Тихо було в селі пізнього вечора. Лишень тала весняна вода, дзюркотіла по баюрах та де-не-де валував спросоння ледачий собака на повний місяць. Село мило ноги та вкладалося спати. Лишень в одному вікні блимало світло. Ану, погляньмо тихенько, що там діється.
Оце біда. Десь мого Марка вітром здуло ще з самого ранку, а вже ніч на дворі. І куди ж він запропастився? Мабуть, вражий син на свіженький первачок натрапив. І що ж мені з ним робити? Га, Палазю?
Ото, сусідонько моя люба, на такий випадок у вас повинно бути оружіє. Першим ділом макагон або на худий кінець качалка.
Тож навіщо?
А як тільки прилізе до хати на чотирьох, то ви його прямою наводкою із засади, макогоном та по ребрах його, по ребрах. Потім разочок по тім'ячку та поміж вуха, то буде сумирненький, як овечка.
О, це ідея. Треба попробувати. А то з мого Марка, наче з козла молока, ніякої користі. Шовковим стане.
Ну, буду дякувати за посиденьки, піду гляну, чи мій миленький до хати прилізли. Я вже й коцюбу приготувала.
Ой, чий то кінь стоїть, та біла гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені, та я дівчинонька.
Горилонька, явився! Де ж ти тебе чорти носили цілий божий день? Роботи не поробиш, мені не поможеш, а я ж як бджілка літаю. Все хазяйство на мені. Ух, вражена.
Ой, Парасю, не сварися, я ж нічого. Ой, які ж тебе страшні кулаки, а макогон. Я ж тільки з кумом відра пива випив, і то на двох.
Буде тобі пиво разом з таранькою і раком.
Парасю, не бийся, я завтра буду слухняний, всю домашню роботу перероблю, курей попасу, свиней нагодую, в хаті підлогу видраю, і їсти, їсти наварю, і сніданок, і обід, і вечерю.
Ну дивись, вража личино.
А в цей час у Палажки в хаті спав Степан, хропів на всю хату. Подивимось, що діється в їхньому домі.
А, песиголовець, де ж то його носили цілісінький день? Весь в болоті, ніс і той обмурзаний. Ох, люденьки, що ж воно таке робиться? Де ж та моя коцюба?
А! Сонце моє, не бийся!
Де бродяго був? Чого ніс у болоті, га? Ось я зараз тобі ребра натовчу. Будуть тобі духопелик. Ніч погнала з дому, ніч пригнала. Ледащо, кажи, де був?
Правду, правду скажу. Зранку ходив до кума, а він саме кабанця колов. А який кабанець без шкварки? А потім як заспівали, а що потім, то я не знаю.
А не танцювали? Ось я зараз тобі пригадаю.
Ні, ні, не треба. Я буду хорошим, хоч я тобі завтра і посуд помию, і вареників наварю.
Ага, хоч до варки прикладай. Дивись, щоб із хати ні на крок, а інакше.
Наступного дня, тільки сонце у віконце, сусідки поставали язики почесати.
Доброго дня, Палазю.
Доброго дня і вам, Парасю.
А в мене така новина, така новина, що ж язик свербить, так кортить розказати.
Та й в мене трапилась оказія, зроду віку такого не було.
Мій Марко сказали, що всю роботу за нас робитимуть.
А мій Степан сказали, що всю роботу за нас робитимуть.
О!
О! Парасю, а чи є у вас губна помада?
А як же, за лежанкою. А у вас є духи та лак для нігтів?
Обязательно, в ковбасці. Ото підемо вечірком до клубу, а вони нехай вкалують.
А бідний Марко та бідний Степан, схлипуючи, варили їсти.
І як вона ту картоплю обирає, я ж її і так, і сяк, нічого не виходить. Степане, а чи потрібна в борщі вода?
Ти знаєш, щось не пригадую, чи є та вода в борщі, чи нема. Мені саме головне, аби там м'ясо було багато.
А що це ти ліпиш? Якась калапеця.
Ото в мене будуть вареники.
Йой, вареники? Так воно ж ні на вареники, ні на галушки з млинцями ніяк не схоже. Його й собаки їсти не захочуть.
Е, мабуть, не захоче моя Палажка, таке варево їсть.
А в мене, здається, борщ пригорів, якийсь такий бридкий.
Фу, а смердить як, та цим борщем і свиней потроїти можна.
Як і твоїми варениками. І що ж воно тепер буде?
Біда та й годі.
Тут і сусідоньки Параска та Палажка нагодились, певно, обідати. Приємного їм апетиту.
Щось горілим смердить.
І тісто по всій хаті, геть і на воротях клаптями.
А що ж тут було? Кажіть но, чоловіченьки.
Признавайтесь, хотіли хату спалити?
А хвіртка чого тістом заляпана, га?
Простіть нас, любі.
Ми їсти хочемо.
Ми ж без вас як без рук.
Давайте помиримось, тільки нагодуйте.
Ото щоб знали, як жінок не шанувати, буде вам наука.